Шановні народні депутати України, у першу чергу хочу привітати всіх членів парламенту. І хочу привітати парламентську коаліцію з тим, що вона існує, і з тим, що вона далі буде продовжувати працювати. Окремо відповідаючи на запитання пана Ляшка, не дивлячись на те, Олег Валерійович, що ви вийшли з коаліції, як Прем'єр-міністр я вдячний вам за те, що ви перебували в стані парламентської коаліції, і нам вдалося дуже багато зробити для країни спільно. Ви прийняли це політичне рішення, вас вибирав народ України, і я як Прем'єр-міністр поважаю будь-яке ваше політичне рішення. Шановні народні депутати України, відповідаючи на два питання, я просив би, щоб ми обговорили взагалі, як ми далі будемо працювати. Тому що питання безробіття, питання підвищення соціальних стандартів – це в першу чергу лежить в площині політичної волі і єдності парламентської коаліції. Це означає, що декілька десятків законопроектів, які зараз знаходяться в стінах Верховної Ради України, і декілька десятків, які були не проголосовані в минулій сесії, повинні бути прийняті в українському парламенті. Урядом України зроблено декілька кроків, які повинні бути проголосовані в стінах парламенту щодо того, щоб стабілізувати фінансово-економічну ситуацію в державі. Вкотре нагадаю, що після дуже тривалих і неймовірно складних перемовин з кредиторами, які володіють значним пакетом боргів України, нам вдалося списати 4 мільярда доларів США. Нам вдалося перенести на 4 роки виплати по тілу кредиту. Нам вдалося не збільшити витрати на фінансування державного боргу. Чому я зараз піднімаю питання про списання боргів і про те, що це безпосередньо стосується зайнятості населення? Це є одним з елементів того, щоб забезпечити в Україні стале економічне зростання. З неймовірними боргами, які були накопичені попередніми урядами і основа своя. Це режим Віктора Януковича, який взяв 40 мільярдів доларів США, ми були не в стані стабілізувати економіку. Нагадаю, що загальний обсяг платежів по процентам, які Україна зобов'язана платити по нашим боргам, рівний сумі, яку ми фінансуємо протягом року на всю систему національної безпеки і оборони. І так, перший крок – це списання боргів. Другий крок – це те, що ми проводимо широкомасштабну податкову реформу. Був проведений перший етап податкової реформи, за яким була скорочена кількість податків, за яким було запроваджена нова система сплати єдиного соціального внеску в якості експерименту, за яким було запроваджено трансфертне ціноутворення, за яким були збільшені податки на найбільш олігархічні види бізнесу.
За яким Державна фіскальна служба проводить повне реформування і створює умови для того, щоб підприємець працював, за яким наближені стандарти бухгалтерського і податкового обліку. Введена система адміністрування податку на додану вартість. І тільки за серпень місяць 2,5 мільярда гривень – це додаткові кошти, які вдалося отримати в державний бюджет і які корупціонери не змогли вимити з системи державного бюджету України. На другому етапі нашої податкової реформи, мета якої і є створення робочих місць. Не уряд створює робочі місця, уряд створює умови. Уряд повинен зробити все для того, щоб не було корупції, і це завдання в тому числі парламенту щодо радикальної зміни судової системи і всіх судей, боротьби з корупцією в правоохоронних органах і органах прокуратури. Уряд повинен забезпечити рівність всім платникам податків, справедливість і незмінність податкової системи. Тому другий наш елемент – це, звичайно, другий етап податкової системи. І разом з парламентською коаліцією вчора на Національній раді реформ ми обговорювали її. Третє. Третє – це знаходження нових ринків для української продукції. Саме тому, очікуючи, що Російська Федерація з 1 січня наступного року закриє нам наші ринки, у нас створений Офіс торгівельного представника і підписана зона вільної торгівлі з країнами-членами Європейського Союзу, і погоджена і підписана зона вільної торгівлі з Канадою. Зараз продовжуються перемовини щодо підписання зони вільної торгівлі з Ізраїлем і іншими країнами. Тобто третій етап – це нові ринки для української продукції. Четверте. По соціальним стандартам. Уряд країни прийняв рішення і сподіваюсь, що парламент підтримує рішення про підвищення соціальних стандартів. Це підвищення заробітних плат, пенсій і інших соціальних виплат. На наступному пленарному тижні, шановні народні депутати України, звертаюсь до вас з проханням проголосувати за зміни до Закону України про державний бюджет про підвищення заробітних плат, пенсій і інших соціальних виплат, Закон України про списання і реструктуризацію боргів, який безпосередньо пов'язаний з цим, і проголосувати декілька десятків законопроектів, які безпосередньо стосуються економічного життя країни. В тому числі і щойно я до вас звертався з проханням проголосувати за Закон України про державні закупівлі.
На жаль, не всі члени парламенту підтримали це рішення. Кожен день зволікання з прийняттям цього закону означає, що в державних закупівлях буде далі зберігатись тіньові схеми і корупція, що державні закупівлі будуть далі блокуватися через антимонопольний комітет, що державні закупівлі далі залишаються частиною корупції і позбавляють громадян країни робочих місць, позбавляють країну додаткових фінансових ресурсів. Саме тому вкотре звертаюсь з тим, що нам необхідно проявити політичну волю. І звертаюсь до тих політичних сил, які присутні тут, в стінах парламенту, які будуть брати участь в місцевих виборах. Не коштує ні один додатковий сільський голова чи ще два чи три десятка депутатів районних чи сільських рад того, щоб поставити на кон долю країни. Будь ласка, займайтесь політичною агітацією. Кожна політична сила і політична партія має право представляти свою ідеологію. Кожен має право перейти в опозицію до влади. Не переходьте в опозицію до України і підтримайте реформи в країні.